Футбол у Вінниці має неабияке соціальне значення. Місто славиться давніми традиціями. Про них тут знають і дорослі, і діти. Останні усім гуртом прагнуть стати професіоналами. Однак умов для навчально-тренувального процесу бракує. Передусім немає спеціального майданчика, який би відповідав усім стандартам. Олександр Самолюк взявся за вирішення цієї проблеми, наважившись на участь у конкурсі соціальних проєктів від Nescafe.
Меня зовут Александр, я, мне двадцать девять лет, я родился, живу и работаю в городе Винница. Э, Суть моей идеи заключается в том, чтобы привести в порядок, облагородить, так сказать, э, данную площадку, потому что тренироваться на асфальте и с, с порванной сеткой детям, м, детям такое не очень нравится.
У своєму прагненні футбольний тренер виявився неодиноким, знайшов підтримку в лиці керманича міської футбольної федерації. Однак все одно спільних зусиль не вистачає для реалізації задуманого.
Для того, щоб це покриття розмістити, необхідно вкласти ще значну кількість коштів. Зокрема, щоб зробити підстіл під це покриття, необхідно витратити коштів порядка сімдесяти тисяч гривень. Майданчики є, існують, але займатися на них футболом у сучасних умовах і використовуючи сучасні технології неможливо. З цією метою ми хочемо створити сучасний, якісний спортивний майданчик, на якому б могли займатися усі охочі та дитячі спортивні школи.
І Олександр, і Дмитро акцентують увагу на тому, що усе робиться в першу чергу для дітей та їхнього здоров'я. Трав'яних газонів у Вінниці практично нема, а тверді покриття, не секрет, шкодять здоров'ю.